Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Овен на період вересень дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, друзі, якщо буде не дуже гарно видно, я потім зніму телефон, щоб ви могли роздивитися. Нагадую, що пасьянс вам покаже головні якісь події, або на що треба звернути увагу, не на ваш погляд, а на погляд Всесвіту. Саме в цьому місяці, вересні, можна роздивлятися. Ось, друзі, я вже бачу у вас тут дім, а також гроші, гаманець з грошима. Ось, гаманець з грошима.
Ось цей, друзі, дім, він каже вам, що якусь важливу справу ви маєте робити самі і ні на кого не перекладати, і тільки тоді буде успіх. А гаманець з монетами – це багатство, не дивлячись на те, що це дрібні монети, тому що в стародавні часи не скрізь були бумажні, паперові, і це означає багатство. Ось, друзі, ще чорний котик. Він означає, що вам треба сховати те, що для вас дійсно цінне. Тому що не, не завжди гарно, коли якась цінна або річ, або, може, документи якісь так перебувають, що їх можуть побачити або навіть взяти, подивитися хтось інший сторонній. Ось таке значення цього чорного кота. Дивимося уважно, тому що я можу пропустити. Іноді дивлюсь, тільки бачу тоді, коли вже опубліковано. Ось тут у вас, не знаю, видно вам чи не видно, планета Місяць. Ось. Місяць. Як можемо бачити, що люди з давних давен на неї звертали увагу. Вона означає, що ваші якісь сподівання, вони обов'язково збудуться, але не в повному обсязі, щоб ви мали це на увазі. Дивимося, друзі, що іще таке цікавеньке може бути в вашому розкладі.
Ось, друзі, якщо підсумувати, то ваш розклад показав таке: добрі гроші, великі, не, не малі. Далі, робіть справу самі і буде вам успіх. Далі, ваша справа буде вдалою, але не, не зовсім, не повністю. Вона відбудеться не повністю, ваші плани. Наприклад, ви планували поїхати в командировку, заробити добру, добрий заробіток, а ви поїхали, але повернулися раніше, і заробіток не такий великий. Це я вам кажу наприклад. І ось чорний котик, він вам каже про те, що сховайте з, з, з огляду якісь такі важливі речі, які мають бути сховані. Може, документи, може, що у вас там де лежить. Недобре. Хочу, друзі, зараз вам зняти і показати ближче. Можливо, хтось хоче роздивитися. Ось я вже бачу забор. Якщо ви помните, пам'ятаєте, що у нас співпадає дуже небагато картинок. Дивимося далі, друзі. Оцей паркан, забор, означає, що ви зустрінете допомогу там, де ви її не очікували.
Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво. І запрошую на перегляд всіх відео на моєму каналі, особливо нових. На все добре. Це для овнів вересень.